Танкерна різанина
Катастроф.
Бачите, йде виховна робота.
та вибухові натяки для наших партнерів.
Тіньовий флот придумали наші американські і європейські друзі.
Як українські санкції розлютили кремлівців?
Потому что зима, никуда эти супостаты не денутся.
Та що чекатиме на росіян далі?
Ми змушені діяти більш жорстко.
Факти тижня про український бермудський трикутник для тіньового флоту Росії.
Катастроф. Вау, вау, вау.
Танкер «Мерсін» під панамським прапором тоне поблизу далекого Сенегалу. Це п'ять тисяч кілометрів морем від України. Це вже третій за тиждень інцидент з суднами так званого тіньового флоту Росії. Раптом танкери-привиди починають отримувати цілком реальні пробоїни. А це вже Чорне море. Два танкери «Каїрос» і «Вірат» атакують невідомі дрони. Ну, як невідомі?
СБУшники, що всім довести, що вони не мають до цього відношення, одразу ж відео злили. Сі-бейби, це, це, це теж за дивним збігом обставин, це саме ці, ну, перші беки, які виробляла Україна.
Коли міжнародні санкції проти тіньового флоту не працюють, доводиться вмикати санкції вітчизняні, кажуть наші експерти.
Тіньовий флот придумали е, наші американські і європейські друзі для того, щоб нічого не змінювалось, і для того, щоб скрити ту обставину, що більше сорока відсотків обсягів російської нафти, наприклад, з Балтики, перевозять танкери, які належать країнам Європейського Союзу.
У Кремлі, звісно, істерика.
Что это пиратство.
Але одна справа розповідати по телевізору про велич, а інша, коли твої гроші тонуть. Звично брешуть європейцям, що ті без російських нафти та газу замерзнуть.
Потому что зима, никуда эти супостаты не денутся. Они будут закупать кривыми путями, чужими танкерами, но все равно российский эс пэ гэ, газ, нефть и так далее.
Але переляк помітний. Росіяни починають ганяти військові кораблі не для бою, а як няньок для своїх танкерів.
Мы уже вынуждены сопровождать наши гражданские суда во избежание провокаций. Именно военной составляющей этот корвет сопровождал наш танкер.
Корвет, як ви розумієте, не зі складу Чорноморської флотилії, що боїться носа висунути з Новоросійська. Охорона ризикує виходити для супроводження танкерів лише у Балтиці.
Після того, як на Балтиці було там кілька випадків затримання цих танкерів, Російські кораблі військові з складу Балтійського флоту періодично ескортують, але вони там відчувають себе безкарно абсолютно.
Бо європейців у Кремлі не бояться, знають, у Брюсселі на агресію відреагують обуренням, максимум стурбованістю.
Французы, это буквально, по-моему, месяц назад было, арестовали наш танкер, и там, по-моему, достаточно было выступления Лаврова, после чего они тут же резко отпустили этот танкер.
Але то на Балтиці, а от Чорне море стає таким собі бермудським трикутником для кораблів, що перевозять російську нафту. Це натяки для Кремля і для пасивних партнерів.
Тут, як говорить на Волині, по-моєму, а щось стало, да? Тобто, бачите, йде виховна робота, і чомусь всі починають дотримувати санкцій.
Росія миттєво запускає операцію під чужим прапором. Мовляв, дивіться, українці б'ють по мирних суднах.
Якраз після ефективного ураження двох танкерів з переліку так званого тіньового флоту, росіяни тут же миттєво зорієнтувались і зробили пару операцій, пов'язаних з тим, щоб звинуватити українську сторону в зловмисних діях.
Ось прикладом танкер «Мідволга-два». Маршрут у нього був такий, що навіть досвідчені моряки чухали потилиці, начебто йшов із Росії до Грузії, але чомусь опинився біля берегів Туреччини, де, власне, щось і вибухнуло. Офіційно «Мідволга-два» начебто віз соняшникову олію, але...
А ще цікаві трансформації, там, да, якісь алхімія почалася, коли це виявили, що це судно перевозило соняшникову олію. Тільки в реєстрах воно значиться як російський стан, танкер, який перевозить все ж таки нафту.
Наші військово-морські сили прямо кажуть, інцидент з Мідволгою – це постановка Кремля. Як, скоріш за все, і начебто пошкоджений українцями термінал Каспійського трубопровідного консорціуму біля Новоросійська. Але нафта в цьому терміналі не російська, а належить дуже серйозним дядькам із Вашингтону.
Передусім, це нафта американських нафтових компаній, таких як Chevron і ExxonMobil, з родовищ е- Тенгіз, Карачаганак, Кашаган, де працюють відповідні консорціуми.
Тобто нафта і прибутки американські, але труба йде по території Ерефії, а краник крутить російська Транснефть. Тож у Москви виникає спокуса, а чому б не підрізати конкурента?
Росія докладає зусиль, щоби, якщо не обірвати, то принаймні різко зменшити нафтовий потік з конкурентного джерела.
Тобто Росія може сама влаштувати вибух на власному танкері та зіпсувати обладнання на терміналі, щоб сказати: ой, це все кляті українські дрони. Таким чином підставляє Україну перед Штатами та Туреччиною. Президент Ердоган вже заявляє про тривожність та загрозу судноплавству.
Вони там такі величезні гроші заробляють на підсанкційній нафті.
Звичайно, що тривожність. Україна на, у відповідь на цю тривожність може висловити глибоке занепокоєння з цього приводу.
Росіяни хизуються нахабством і ховаються за папірцями морського права. А Європа все ще діє за міжнародними нормами, забуваючи, що всі ці документи для мирного часу.
Ми їм кажемо, слухайте, іде війна. Війна вже проти вас. А, поки вона ну, не, не зовсім гібридна, тому що коли е, каб, значить, якірними якорями рвуть ваші стратегічні кабелі по дну, так, це вже не гібридна війна.
Ігри в хованки закінчуються. Україна показала, якщо міжнародне право не працює, починають працювати морські дрони. Ес бе у фактично оголосила полювання. Попередження було ще у двадцять третьому році. Будь-яке судно, що везе зброю чи паливо для війни, є законною ціллю.
Тому ми змушені діяти більш жорстко. А відповідно, і ви повинні не робити там, не обмежуватись закликами до нас.
Україна дає зрозуміти, Чорне море – це зона бойових дій. І якщо хтось думає, що можна фінансувати ракети, які летять на Київ, і спокійно плавати на курорти, він помиляється.
Ми маємо і нашим чорноморським сусідам дати зрозуміти, війна на Чорному морі вийшла за межі територіального моря України. Запихнути їх е, знову в ці кордони не вдасться.
Будь-який танкер російського тіньового флоту під загрозою в будь-якій точці земної кулі. І в Кремлі це дуже добре розуміють. Бояться українців навіть в Індійському океані.
Корабли Тихоокеанского флота провели учения в Индийском океане. К маневрам привлекли фрегат «Маршал Шапошников», корвет «Гремящий» и танкер «Борис Бутома». Экипажи отразили атаки условного противника.
Але процес запущений, і скоро судновласникам, які возять російську нафту, доведеться вирішувати, що краще – стояти порожніми в порту чи фінансувати Кремль, ризикуючи опинитися на дні поруч із крейсером «Москва». Турецькі власники танкеру «Мерсін» вже прозріли і заявили, що припиняють всі судноплавні операції, пов'язані з Ерефією.
Цей процес пішов, і це дуже добре. Це ще раз покаже, що Україна б'є по танкерах, і це дуже болісно. Як реагує Путін на це?
Самый радикальный способ – это отрезать Украину от моря.
Він почав погрожувати, що він теж буде щось там відрізати. Тільки відрізалок особливо немає у нього.
Світ змінюється, і якщо Захід боїться зупиняти російські танкери папірцями, їх зупинятимуть українські дрони. Це і є той самий урок правди, який зараз Київ викладає усьому світу. І прогуляти цей урок вже не вийде ні в Анкарі, ні в Брюсселі, ні тим паче в Москві.
Catastrophe. Wow, wow, wow.
Костянтин Павло, факти тижня ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Удар по гаманцю Путіна.
Не моргнув, вводятся санкции.
Як довго російські тіньові танкери не зможуть розпродати чорне золото?
Кожен посередник не є, знаєте, патріотом Великого Отечества.
Що доведе Росію до руїни?
Я думаю, что в интересах всего мира разорить Россию.
Та коли це станеться?
Саудити можуть це влаштувати.
Факти тижня розібралися, хто може вкрасти гроші з кремлівського гаманця. Нова російська буденність. Українські дрони щотижня атакують десятки об'єктів на території Ерефії. Але один з цих нальотів викликає справжню істерію в Кремлі.
И они наускивают своих украинских клиентов на то, чтобы сейчас вслед за северными потоками еще и турецкий поток вывести из строя.
Росіяни звинувачують Україну в спробі вивести з ладу так званий «Турецький потік» – єдиний газопровід, що постачає російський газ до Європи.
Е, насправді ця компресорна станція не була ціллю е, українських дронів. Питання в тім, що там поруч розташовано багато чого іншого.
Українські безпілотники взагалі-то летіли по своїх справах, які не пов'язані з турецьким потоком, каже експерт з енергетики Михайло Гончар.
І передусім військові об'єкти. Неподалік знаходиться якраз радіолокаційна станція, яка на Лисій горі, так званій, яка сканує весь простір Чорного моря.
Атака українських дронів насправді не вплинула на подачу газу, каже міністр енергетики Туреччини. Але чому тоді бісяться кремлівці?
Не моргнув, вводятся санкции.
Саме удар по російських енергоносіях найболючіший для путінського бюджету, що фінансує війну проти України. Далі ви дізнаєтесь, наскільки дієві нові американські та британські санкції. І найцікавіше, скільки часу потрібно, щоб ожебрачити Росію.
Разорить Россию – возможный вариант.
По суті, нові санкції проти російського енергосектору – це дві складові. Перша – західні фахівці більше не зможуть допомагати росіянам шукати нафту.
Были зафиксированы рекордные, особенно в двадцать третьем, рекордные объемы бурения в российской нефтяной промышленности.
Але рекордні обсяги буріння – це не плюс, а мінус. Чим менше свердловин зроблено, тим менше собівартість нафти.
Фактично це означатиме для російських компаній неможливість розвивати видобуток. Вони вже дійшли до максимуму використання так званих традиційних технологій і здебільшого на родовищах потребують підвищення технологічності.
Аби хоч щось витягти з-під землі без західних технологій, руські кулібіни почали качати нафту за допомогою води.
Когда-то начинали с того, что били фонтаны, нефть была под давлением в недрах. Сейчас, наоборот, закачивают в недра воду, чтобы потом эту воду выкачивать и, соответственно, получать уже в составе воды какое-то количество нефти.
Але ця частина санкцій – довготермінова гра.
Росія буде вимушена скорочувати виробництво нафти в горизонті два-три роки. Безумовно, це призведе до того, що вони не можуть збільшувати обсяги нафти на ринку, а це, в свою чергу, зменшує надходження до бюджету і спроможність вести війну.
Якого ефекту нам очікувати від іншої частини санкцій проти так званого тіньового танкерного флоту Росії? Дивіться далі. Понад шість десятків танкерів, що перевозять російську нафту, застопорилися по всьому світу. Порти не приймають їх на розвантаження. Особливо образливо для Кремля, що не приймають танкери їхні найближчі партнери – Індія та Китай.
Там стоять на рейді десь, але розвантажитись не можуть, тому що китайці не хочуть потрапити під вторинні санкції американські чи під е, якісь інші.
А взагалі йдеться про сто вісімдесят чотири судна, які називають тіньовим флотом Росії. Але насправді про ці танкери всі знають давно.
Вони обслуговують не тільки російську нафту, і не стільки навіть, а іранську передусім. Тому якщо вони навіть будуть зупинені, то це вплине, звичайно, на в контексті зменшення нафтового потоку.
Росія, скоріш за все, знайде вихід з цієї танкерної блокади, кажуть наші експерти.
Перенаправить эти корабли в какие-то третьи страны, которые согласятся их принять. Ну, скажем, Индия и Китай не принимают, значит, можно попытаться перенаправить их в Африку.
Або ж перевантажить нафту на непідсанкційні кораблі. Але кожен день простою, кожне перевантаження – це гроші.
Плюс там будуть посередники, і кожен посередник не є, не знаєте, патріотом Великого Отечества. А, а навіть коли він каже, що я патріот Великого Отечества, він все одно знімає свої п'ять доларів. Відповідно, втрати, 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 втрати.
Втрати впливають на кінцеву ціну нафти, і виходить, що Росії доведеться її видобувати собі у збиток.
А когда у тебя так много появляется факторов роста затрат, то в конце концов ты приходишь в ситуацию, когда добыть-то ты можешь, но прибыли нету, и смысла добывать нет.
Перший дзвіночок, що у Росії величезні проблеми з прибутковістю енергоресурсів, вже пролунав.
«Газпром». Мечты сбываются. Дивиденды увеличены в полтора раза.
Ведь все-таки это наш общий газ, а мечты сбываются только у вас.
Тепер тих, у кого збуваються мрії, має поменшати. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну до «Газпрому» прийшли важкі часи, аж до скорочення штату менеджерів.
«Газпром» просто має шалені збитки, і вони вже не можуть собі дозволити колишнє життя на широку ногу. Відповідно, доводиться шукати буквально по закоулках, а де ж скоротити витрати.
Саме скорочення витрат та працівників – найближча перспектива Росії на кілька років. Але наскільки дієві нинішні санкції?
Сподіватися, що це якось фатально позначиться, не доводиться, тому що це, скажімо так, перспектива, яка вона матиме місце, але вона не матиме сильного ефекту.
Санкції введені, але фактично Путін отримав передсанкційні канікули. Так наразі від тіньового флоту Росії шарахаються всі країни, як від чуми. Але санкції запрацюють лише дванадцятого березня. Достатньо часу, щоб розвантажитись та знайти лазівки, як далі торгувати нафтою.
Головна мета не в тому, щоб російська нафта зникла з планети і зникла з ринків. Головна мета в тому, щоб Кремль не заробляв на ній, а ще краще мав е, е, втрати на видобутку нафти.
Перше, що рекомендують наші експерти – закрити величезний трафік танкерів через Балтійське море.
Вони мають обмежити е, вхід танкерів, які позначені ось в цьому списку американському, до зони Балтійського моря. Тобто не з нафтою їх ловити, а навпаки, не пускати під завантаження.
Формальний привід для цього є – танкерний флот Росії, діряві посудини, що загрожують екологічній безпеці усього світу.
А Балтійське море мілководне, насправді. Тому плюс велетенська кількість островів різних, великих, особливо маленьких. Тому будь-який розлив нафти матиме дуже серйозні наслідки для екології і моря, і прибережних країн.
Але найбільшим ударом по російській економіці було б зниження світових цін на нафту. І передумови для цього є.
От якщо світові ціни впадуть до десь приблизно від сорока до сорока двох доларів США за барель нафти, от тут е, московські нафтороби опиняються в ловушці, тому що закрити видобуток неможливо. Якщо ви його закрили, ви втратили дуже часто свердловину назавжди.
Ціни на нафту традиційно регулюються організацією ОПЕК плюс. Але в цьому році вона може взагалі розвалитися, прогнозують наші експерти.
Потому что через страны ОПЕК шла основная масса добычи, основная масса торговли нефтью.
И поэтому картель диктовал, в общем, цены на мировом рынке. Сегодня это не так.
Вбити російську економіку, знизивши ціну на нафту до сорока доларів, могли б два ключових гравця – С Ш А та Саудівська Аравія. Саудити можуть качати нафту по ціні менше тридцяти доларів за барель.
Саудиты играют сами по себе, живут сами по себе, интересы у них сами по себе.
Буде кепсько для американських видобувників нафти, якщо ціна обвалиться нижче п'ятдесяти доларів, та ще й на тривалий час. Саудити можуть це влаштувати. Якраз вони саме й можуть це влаштувати.
Що Трамп може запропонувати Ер-Ріяду та навпаки? І чи захоче знизити ціну на нафту, щоб Путін фізично не міг оплачувати війну?
Ціни сьогодні залежать від війни двох концепцій. Якщо перемагає концепція мало нафти, високі ціни, ну, будемо відвертими, перемагає Кремль в цій боротьбі. Якщо перемагає та концепція, про яку ми говоримо, багато нафти, низькі ціни, перемагаємо ми.
І тут ми підходимо до головного питання – скільки Кремль зможе продовжувати війну при низьких цінах на енергоносії?
Звісно, ми би хотіли, щоб цей період тривав до, ну, в ідеалі, того моменту, коли Росія перестане існувати як єдина країна.
Ну вот потребовалось десять-одиннадцать лет, чтобы при низкой цене на нефть С С С Р рухнул. Поэтому если сохранится длинная вот эта полоса низких цен, то это, возможно, три-пять лет. Еще от сегодняшнего момента, не более того.
Повна руїна Росії як держави – мрія кожного українця. Та чи можливо це, враховуючи, як Захід реагує на ядерні лякалки Путіна?
Впрямую разоружить Россию не получится, но если ее загнать в огромную бедность, нищету, вплоть до голода, то в обмен на гуманитарные программы у нее можно забрать оружие.
Тож двадцять п'ятий рік має стати вирішальним. Інструменти для того, щоб поставити Росію на коліна, є. Все залежатиме від волі ключових нафтогазових гравців. А нам доведеться чекати і знищувати будь-яку російську енергетичну інфраструктуру, що поповнює гаманець війни. Костянтин Павлов, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.